Незліченної кількості повітряних тривог, блекаутів.
Ви отримали дуже великий багаж знань. І ви, ще раз повторюю, ви справжні герої, ви справжні патріоти, ви залишились в державі, ви отримали знання на території нашої країни, ви нікуди не виїхали. І ви ці знання будете передавати далі. Я дуже пишаюсь вами.
Дуже вдячні ректору, нашому ректору Миколі Трофименку за те, що в умовах релокації вдалося не тільки зберегти таку професійну команду, гідну команду, забезпечити стале функціонування закладу, а ще й спромогтися на те, щоб університет наш розвивався.
Станок.